Рукавичка. Українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка. Пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. От суне вовчик та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. Вліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, то все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро стало. Уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі. Вилазить ведмідь та й собі до рукавички суне. Реве і питається: "А хто хто в рукавичці живе?"
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато. А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Ну, та вже йди, тільки з краєчку. У ліс і ведмідь. Семеро їх стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся. Нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав, гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.